Ласкаво просимо на двадцять дев'ятий урок. Ми наближаємося до кінця нашої спільної подорожі. Сьогодні особливий, ми розмірковуємо над тим, скільки ви навчилися та як далеко ви зайшли. Лише за тридцять днів ви перетворилися з нервового новачка в людину, яка може впевнено справлятися з щоденним життям. Давайте відсвяткуємо ваш прогрес. Подорож Емми відображає вашу. Вона прийшла, почуваючись розгубленою та приголомшеною. Тепер вона з легкістю орієнтується у своєму новому місті, має друзів, впевнено справляється з роботою та справді почувається як вдома. Це сила підготовки та практики. Ви досягаєте такої ж трансформації. Давайте вивчимо фрази для розмови про ваш прогрес і зростання. Я тут уже місяць.
I've been here for a month now. I've been here for a month now.
Ваша черга. Я тут уже місяць.
I've been here for a month now.
Я дуже покращився.
I've improved so much. I've improved so much.
Ваша черга. Я дуже покращився.
I've improved so much.
Я пишаюся своїм прогресом.
I'm proud of my progress. I'm proud of my progress.
Ваша черга. Я пишаюся своїм прогресом.
I'm proud of my progress.
Зараз усе набагато легше.
Things are much easier now. Things are much easier now.
Ваша черга. Зараз усе набагато легше.
Things are much easier now.
Давайте вивчимо фрази для порівняння того, як усе було раніше з тим, як воно є зараз. Коли я тільки приїхав, все було важко.
When I first arrived, everything was difficult. When I first arrived, everything was difficult.
Ваша черга. Коли я тільки приїхав, все було важко.
When I first arrived, everything was difficult.
Раніше я боровся з простими речами.
I used to struggle with simple things. I used to struggle with simple things.
Ваша черга. Раніше я боровся з простими речами.
I used to struggle with simple things.
Тепер мені легко все робити.
Now I can do things easily. Now I can do things easily.
Ваша черга. Тепер мені легко все робити.
Now I can do things easily.
Тепер я набагато впевненіший.
I'm much more confident now. I'm much more confident now.
Ваша черга. Тепер я набагато впевненіший.
I'm much more confident now.
Давайте вивчимо фрази для відзначення ваших конкретних досягнень. Я можу самостійно орієнтуватися в місті.
I can navigate the city by myself. I can navigate the city by myself.
Ваша черга. Я можу самостійно орієнтуватися в місті.
I can navigate the city by myself.
Я знайшов хороших друзів.
I've made some good friends. I've made some good friends.
Ваша черга. Я знайшов хороших друзів.
I've made some good friends.
Я можу впоратися з робочими розмовами.
I can handle work conversations. I can handle work conversations.
Ваша черга. Я можу впоратися з робочими розмовами.
I can handle work conversations.
Я починаю почуватися тут як вдома.
I'm starting to feel at home here. I'm starting to feel at home here.
Ваша черга. Я починаю почуватися тут як вдома.
I'm starting to feel at home here.
А тепер давайте вивчимо фрази для вираження подяки людям, які вам допомогли. Дякуємо за вашу допомогу.
Thank you for all your help. Thank you for all your help.
Ваша черга. Дякуємо за вашу допомогу.
Thank you for all your help.
Я б не зміг цього зробити без вас.
I couldn't have done this without you. I couldn't have done this without you.
Ваша черга. Я б не зміг цього зробити без вас.
I couldn't have done this without you.
Я дуже ціную все, що ви зробили.
I really appreciate everything you've done. I really appreciate everything you've done.
Ваша черга. Я дуже ціную все, що ви зробили.
I really appreciate everything you've done.
Ви зробили таку різницю.
You made such a difference. You made such a difference.
Ваша черга. Ви зробили таку різницю.
You made such a difference.
Давайте дізнаємося більше способів виразити глибоку вдячність і вдячність. Я дуже вдячний за ваше терпіння.
I'm so grateful for your patience. I'm so grateful for your patience.
Ваша черга. Я дуже вдячний за ваше терпіння.
I'm so grateful for your patience.
Ви були такими добрими до мене.
You've been so kind to me. You've been so kind to me.
Ваша черга. Ви були такими добрими до мене.
You've been so kind to me.
Мені пощастило познайомитися з вами.
I was lucky to meet you. I was lucky to meet you.
Ваша черга. Мені пощастило познайомитися з вами.
I was lucky to meet you.
Я не забуду твоєї доброти.
I won't forget your kindness. I won't forget your kindness.
Ваша черга. Я не забуду твоєї доброти.
I won't forget your kindness.
Давайте вивчимо фрази для вираження вашої зростаючої впевненості та оптимізму. Я в захваті від майбутнього.
I'm excited about the future. I'm excited about the future.
Ваша черга. Я в захваті від майбутнього.
I'm excited about the future.
Я готовий до нових викликів.
I'm ready for new challenges. I'm ready for new challenges.
Ваша черга. Я готовий до нових викликів.
I'm ready for new challenges.
Переїзд сюди був хорошим рішенням.
Moving here was a good decision. Moving here was a good decision.
Ваша черга. Переїзд сюди був хорошим рішенням.
Moving here was a good decision.
Я відчуваю, що зараз належу тут.
I feel like I belong here now. I feel like I belong here now.
Ваша черга. Я відчуваю, що зараз належу тут.
I feel like I belong here now.
Давайте вивчимо фрази для обміну порадами з майбутніми новачками на основі вашого досвіду. Не здавайтеся, стає легше.
Don't give up. It gets easier. Don't give up. It gets easier.
Ваша черга. Не здавайтеся, стає легше.
Don't give up. It gets easier.
Будьте терплячі до себе.
Be patient with yourself. Be patient with yourself.
Ваша черга. Будьте терплячі до себе.
Be patient with yourself.
Не бійтеся просити про допомогу.
Don't be afraid to ask for help. Don't be afraid to ask for help.
Ваша черга. Не бійтеся просити про допомогу.
Don't be afraid to ask for help.
Потрібен час, щоб пристосуватися.
It takes time to adjust. It takes time to adjust.
Ваша черга. Потрібен час, щоб пристосуватися.
It takes time to adjust.
А тепер давайте потренуємося обдумувати вашу подорож із другом, який вас підтримує. Ваш друг запитує, як пройшов ваш перший місяць. Чесно розкажіть про свою подорож. Ваша черга. Скажіть, я тут уже місяць.
I've been here for a month now.
Ваша черга. Скажіть, я дуже покращився.
I've improved so much.
Ваш друг запитує, як це було спочатку. Ваша черга. Скажіть, коли я тільки приїхав, все було важко.
When I first arrived, everything was difficult.
Ваша черга. Скажи, раніше мені було важко з простими речами.
I used to struggle with simple things.
Вони вражені вашим прогресом. Визнайте, як все змінилося. Ваша черга. Скажіть, тепер я можу робити все легко.
Now I can do things easily.
Ваша черга. Скажіть, тепер я набагато впевненіший.
I'm much more confident now.
Вони запитують, чим ти найбільше пишаєшся. Ваша черга. Скажіть, я можу самостійно орієнтуватися в місті.
I can navigate the city by myself.
Ваша черга. Скажи, я знайшов хороших друзів.
I've made some good friends.
Ваша черга. Скажіть, я можу впоратися з робочими розмовами.
I can handle work conversations.
Ваш друг згадав, що вони допомогли вам, коли ви вперше приїхали. Висловити подяку. Ваша черга. Скажіть: "Дякую за вашу допомогу".
Thank you for all your help.
Ваша черга. Скажи: "Я б не зміг цього зробити без тебе".
I couldn't have done this without you.
Ваша черга. Скажіть: "Ви зробили таку різницю".
You made such a difference.
Вони раді, що допомогли. Висловіть глибшу вдячність. Ваша черга. Скажіть: "Я дуже вдячний за ваше терпіння".
I'm so grateful for your patience.
Ваша черга. Скажи: "Ти був такий добрий до мене".
You've been so kind to me.
Ваша черга. Скажи: "Мені пощастило зустріти тебе".
I was lucky to meet you.
Вони запитують, як ти ставишся до свого рішення переїхати сюди. Ваша черга. Скажіть: "Переїзд сюди був хорошим рішенням".
Moving here was a good decision.
Ваша черга. Скажи: "Я починаю почуватися тут як удома".
I'm starting to feel at home here.
Ваша черга. Скажи: "Я відчуваю, що зараз належу тут".
I feel like I belong here now.
Вони запитують, як ви ставитесь до майбутнього тут. Ваша черга. Скажіть: "Я в захваті від майбутнього".
I'm excited about the future.
Ваша черга. Скажіть: "Я готовий до нових викликів".
I'm ready for new challenges.
Давайте розглянемо найсильніші фрази для роздумів і подяки. Ваша черга. Скажіть: "Я дуже покращився".
I've improved so much.
Ваша черга. Скажіть: "Я пишаюся своїм прогресом".
I'm proud of my progress.
Ваша черга. Скажіть: "Дякую за вашу допомогу".
Thank you for all your help.
Ваша черга. Скажи: "Я б не зміг цього зробити без тебе".
I couldn't have done this without you.
Ваша черга. Скажи: "Я починаю почуватися тут як удома".
I'm starting to feel at home here.
Ваша черга. Скажіть: "Я в захваті від майбутнього".
I'm excited about the future.
Красиво. Ви навчилися розмірковувати про свій шлях, висловлювати вдячність, відзначати досягнення та з упевненістю дивитися вперед. Ви можете розповісти про свій прогрес, подякувати тим, хто вам допоміг, визнати свій розвиток і надихнути майбутніх новачків. Ви пройшли так далеко, від нервового прибуття до впевненого, інтегрованого члена вашої нової спільноти. Далі, останній інтеграційний виклик, який поєднує в собі все, що ви навчилися.